Що вас дуже сильно здивує, мої дівчаточки. Думайте про себе, дівчата. Чому ви до мене звертаєтесь знову і знову? У мене дуже багато постійних клієнтів, і клієнток, тому що я проживаю кожну вашу ситуацію. Тому що хто зі мною працював, знає. Тому що я даю навіть, коли я бачу, що вам дуже погано. Я знаю, що вам сказати. Я знаю, як це, і я знаю. Як важливо вас підтримати в ту чи іншу годину? Особливі розклади, відповідь на запитання, Підписуйтесь на мій інстаграм. Там зовсім інший контент. Запитання і п'ять варіантів відповіді, і там ваші відгуки, дівчата, Феноменальний відгук зіркового таролога. тому що багато зірок є моїми клієнтами. Ціни на мої розклади про це і говорять. І так, дівчаточки, дивимось. Нормально? Знов дівчата забула тему, Ну, Но це нормально для мене. Так, яка ж була тема? Яка ж була тема? А що вас дуже сильно здивує найближчим часом? Згадала, дівчата, амулети зараз знижки на фінанси 70%. Амулет на рік взагалі крута штука, пишіть. Будете дуже задоволені. І так, що вас здивує? Вас здивує те, що у вас буде продовження відносин з якоюсь людиною, і ви знаєте, будучи чим здивовані? тим, що ви побачите сенс в цьому продовженні, тобто, бачите, вогонь горить. Хоча вам зараз здається, що ні, все кінець, що, ну, що мене ще може утримати з цією людиною, да? тобто, вже все кінець, я розумію, що немає, ви ще будете думати. У вас будуть мічові думки. Вони будуть вашій голові, будуть різати ваше серденько, що та що інше, бути з ним чи не бути, чи приймати вам це з ним. Хоча ви маєте на увазі жінка класна. Бачите, яке у вас волосся? Ви дуже ярка. Але не тільки своїм волоссям, хтось і волоссям, але своїми рисами, своєю зовнішністю, хтось своєю поведінкою, хтось своїм вогнем, який горить, хтось як я, ось так. Як нам не здати увагу? Тому що я йду, і всі кольори кричать, що зверне на неї уваги. Так, у вас буде з ним примирення, дівчата. Вибачте, але буде. І вас це дуже здивує. У вас з ним почнеться новий етап в вашому житті, що ще вас здивує. Ілюзії фантазії, а що ілюзії фантазії. Тобто те, що ви так і почнете щось фантазувати да, щодо цієї людини. Хоча раніше вам це здавалось ну, взагалі нереальним. І знов таки, ви будете балансувати. А чи між чим балансувати? Ну, тобто вам захочу. Заходить...